До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі п'ятниці 30 грудня. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Моє шанування. Луцьк знову проводжав в останню дорогу свого земляка. Олександр Кравчук загинув на війні під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Опитне Донецької області. Родина не стримувала сліз за своїм сином, братом та батьком, а разом з ними і сотні лучан, які прийшли до Свято-Троїцького собору віддати останню шану земляку.
У кафедральному соборі міста Луцька знову звучать молитви за упокій. Мешканці міста несуть квіти до домовини загиблого земляка Олександра Кравчука, який поклав життя за свою батьківщину, захищаючи землю своїх батьків, дітей та своїх співвітчизників від російських окупантів.
Шкода тих родин, тих сімей, шкода тих, які сьогодні в скорботі покривають свої голови чорними хустками. Коли сльоза жалю біжить по їхньому обличчю, коли серце розривається навпіл, бо вже немає сина, немає чоловіка, немає батька, немає того живого радісного Олександра, який був серед нас і жив для нас.
Олександру Кравчуку було 40 років. Його призвали на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду водія механізованого батальйону. 24 грудня в селі Опитне Донецької області він загинув під час виконання бойового завдання. У загиблого залишилося двоє дітей та дружина. Сьогодні до храму прийшли лучани, аби провести загиблого героя в останню путь.
От працювали, як приїхали на шовковий комбінат.
Разом працювали з мамою.
В одному відділі працювали, ми жили воно не в одній кімнаті, але у гуртожитку разом.
З мамою, так.
Це да, з мамою. Ми до цього часу підтримуємо зв'язки. Ми ще з нею <laughs> говорили 24 числа, в мене племінник також пропав під Бахмутом. І вона питала мене і каже: що ти чуєш, що за свого Олега? Я кажу, нічого не чути. А вона каже, і Саша мій не виходить на зв'язок. І вже вечором чи на другий день вранці вже мені пише, що вже все, нема Саші.
Люди, які знали Олександра, кажуть, в їхній пам'яті він назавжди залишиться таким, яким він був.
Добрим, щирим, завжди усміхненим, завжди готовий прийти на допомогу. Я не можу більше говорити. Дуже хороший.
Це просто жах. Це скільки молодих мужчин загине, скільки залишиться каліками. Це жахливо. Скільки не народиться дітей.
Це жахливо.
Лучани схилили коліна, коли домовину з тілом загиблого героя винесли з храму. Під звуки гімну України мешканці міста провели в останню дорогу військовослужбовця, який віддав своє життя за Україну та майбутнє її людей. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Як повідомляє Луцька міська рада, у зв'язку з комендантською годиною у місті Луцьку громадський транспорт курсуватиме по графіку вихідного дня. Нагадаємо, комендантська година триває з півночі до 5 години ранку.
Відповідно до розпорядження голови Волинської військової адміністрації, комендантська година продовжує діяти. От, відповідно до всіх розпорядчих документів виконавчого комітету Луцької міської ради, от, на новорічні свята мається на увазі 31 в суботу і 1 січня 2023 року в неділю громадський транспорт буде здійснювати перевезення в режимі графіку вихідного дня. Тобто кількість транспорту буде зменшена, це в зв'язку із зменшенням кількості, ну, і пасажирів, пасажиропотоку, але транспорт буде функціонувати і до тих годин по графіку, які передбачені. Ніяких там нічних мається на увазі, там, як було раніше, рейсів, додаткових транспорту, ну, не передбачається. Ну, на сьогоднішній день достатньо транспорту, щоб забезпечити ті потреби громадян у перевезеннях.
Втім, у відділі транспорту наголошують можливі збої у роботі електротранспорту. На жаль, такими є реалії сьогодення і ці незручності пов'язані із вимкненням електропостачання. Тож радять стежити за графіками відключень та користуватись мобільними додатками, аби знати, де і коли їхатиме той чи інший тролейбус.
Як подає інформацію Волиньобленерго, відбуваються там періодичні відключення електропостачання тягових підстанцій, і відповідно зменшується кількість там чи змінюються маршрути руху певних автобусів. Але по мірі можливості ця інформація оперативно надається через засоби масової інформації, щоб скористатися. Ну і можна користуватися мобільними додатками про відслідковування руху громадського транспорту в режимі онлайн.
Сів за кермо на підпитку та намагався відкупитися від правоохоронців. Напередодні на блокпосту на Ратнівщині патрульні спинили автомобіль «Пежо» за порушення правил безпеки дорожнього руху. За кермом був мешканець Камінь-Каширського району. Чоловік був за кермом нетверезий. Аби його не притягали до адмінвідповідальності, волинянин надав поліцейським неправомірну вигоду 5 тисяч гривень. Факт надання хабаря задокументували, а гроші вилучили. Відомості внесли до ЄРДР. Йдеться про надання неправомірної вигоди службовій особі. За це чоловіку загрожує до 4 років за ґратами. Слідство триває.
50 пар тактичного взуття, ремені, спальні мішки, павербанки, медикаменти, продукти харчування, засоби гігієни та ще багато необхідного. Все це Луцька міська рада передала нашим захисникам до новорічних свят. Цього разу допомогу отримали бійці добровольчого розвідувального батальйону «Сонечко».
До нас звернувся батальйон «Сонечко» з приводу забезпечення їх необхідними речами, які сьогодні в період зимовий є актуальними, і ми передаємо для наших хлопців, які сьогодні здійснюють, виконують завдання на сході, на півдні країни, тепле зимове взуття 50 пар, передаємо тактичні речі, передаємо спальні мішки, вироби медичного призначення, термобілизну передаємо, продукти харчування. Тобто все, що по запиту сьогодні, тут близько 30 ящиків різних речей і одяг в тому числі. Тому намагаємося допомагати всім підрозділам Збройних сил України, які захищають сьогодні нашу країну, всім нашим громадянам, які служать в різних підрозділах, для того, щоб їм було трошки більш комфортніше виконувати ті завдання, нести службу, щоб вони почувалися, вони були в теплі, щоб не були мокрі черевики, тому що ці черевики, вони зроблені з водонепроникного матеріалу, спеціальною устілкою, яка захищена від проколів, від осколків.
Захисники кажуть, допомога від міськради є відчутною. Батальйон служить на сході та півночі України, тож взуття, термобілизна, продукти харчування, медикаменти стануть у нагоді, щоб захищати рідну землю було комфортніше.
Насправді нам необхідно все. Все, що нам дають, ми ні від чого не відмовляємося. Є більш необхідні речі, які ми чекаємо. Це взуття, термобілизна, павербанки, куртки, шапки. От, є менш необхідне, також у нас є якісь запаси. Це провізія, це медицина, в цьому у нас є деякий запас. От, то ми на це другорядне. От. А так як зараз зима, є деяка кількість людей, яка в нас по цей час ще ходить в літніх куртках, вдягаються по 2-3 кофти і ходять в цих куртках. От. Ну, це незручно, це парить. От. Ну, набагато зручніше вдягнути те, що має бути зимою на тобі. От, це термобілизна, вона дуже ефективна в таких погодних умовах, особливо такі, що зараз на сході. От, там не потрібні сильні балахони, там потрібна термобілизна і куртка, хороша куртка.
Під Луцьком у селі Боратин виявили трьох мертвих людей – двох чоловіків та одну жінку. Тіла виявили в одному із будинків. Усім померлим було близько 60 років. Зі слів сусідів, у будинку жило подружжя. На лінію 102 зателефонував їхній сусід. Медики, на жаль, констатували смерть. Що могло її спричинити? І подробиці у випуску новин о 20:00.
Звернення надійшло від лінії 102, тобто, що невідома причина, можливо, людині потрібна допомога. В результаті при приїзді бригад було виявлено тіла трьох осіб, уже, на жаль, там була констатована біологічна смерть, тобто вже було трупне заклякання. Причина смерті – це більш судова медична експертиза виявить, але ймовірність того, що, можливо, отруєння або продуктами горіння, або чадним газом, точно я не можу стверджувати абсолютно. Оскільки трупне заклякання, то я думаю, що тривалий час вони там знаходились. Скільки точно часу, невідомо. І коли їх бачили останній раз, також невідомо.
У перший день нового року на Волині очікується до 15 градусів тепла. Для першого дня січня така температура повітря є аномальною. У Волинському обласному центрі з гідрометеорології зазначають, що теплою погода буде впродовж усього наступного тижня. Весну серед зими волиняни відчують завдяки теплому повітрю з Атлантики.
Буде тепло. Подякувати циклону, центр якого зараз знаходиться над Атлантикою, центр циклону. І з південного заходу до нас надходить тепле атлантичне повітря в теплому секторі цього циклону, тому у нас так буде тепло. Погода буде без істотних опадів. Вітер південно-західного напрямку 5-10 метрів за секунду. Багаторічним даним, то ми точно поб'ємо рекорди. Так, в нас такого ще не було. Щоб от першого числа, по прогнозу першого числа, ми очікуємо 10-15 тепла. Так що по багаторічним даним ми спостерігаємо з 49-го року, з 1949 року, да, в нас такого не було.
5 січня після проходження холодного атмосферного фронту відбудеться невелике зниження температури повітря. Однак середня добова температура наступного тижня, кажуть синоптики, буде на 5-7 градусів вища за норму. Люди, які отримують виплати у вигляді допомоги сім'ям з дітьми або ж особи з інвалідністю, отримали повідомлення від Департаменту соціальної політики з попередженням про необхідність з січня 2023 року подати новий пакет документів для того, щоб була можливість в подальшому отримувати матеріальну допомогу. Які зміни до закону внесли урядовці, далі у сюжеті. Пані Валентина прийшла в Департамент соціальної політики для того, щоб уточнити дані в пакеті документів на дитину з інвалідністю до 18 років.
Я зібрала по-новому ксерокси, це висновок медичний, свідоцтво про народження, далі в мене ID-картка дитини є, також, що то ще, саме копія посвідчення. І хочу переоформити дитину, продовжити дитині інвалідність, переоформити цей пакет документів. Стою в черзі і чекаю на результат.
Давайте ми зачекаємо, поки ви це все оформите, і запитаємося вас, наскільки це пішло часу, щоб люди орієнтувалися, добре?
Добре.
15 листопада уряд прийняв постанову, в якій було передбачено з 1 січня подачу нових заяв для людей, які отримують виплати в вигляді допомог сім'ям з дітьми та осіб з інвалідністю.
27 числа поточного місяця урядом було ухвалено нове рішення для того, щоб ну, і в період воєнного часу, і взагалі зручно для людей було не припиняти виплати. Мова стосується виплат саме на дітей, яким встановлено інвалідність, діти, які є важкохворими, діти, які знаходяться під опікою, піклуванням, особи, які отримують допомогу, які не мають права на пенсію, ну і ряд інших допомог це стосується. Тобто вони з січня місяця призупинені не будуть, вони будуть продовжені автоматично, і в такому випадку вже відпала нагальна потреба людям звертатися до нас і подавати заяви і решта до пакету документів, що необхідно.
Що ж стосується виплат саме малозабезпеченим сім'ям і одиноким матерям, уряд зміни не вносив, і їм однозначно з січня необхідно звернутися до Департаменту соціальної політики з новим пакетом документів для того, щоб в подальшому мати можливість отримувати матеріальну допомогу. Отож, скажіть, будь ласка, скільки зайняло у вас це часу?
Зайняло часу приблизно десь 15 хвилин. Я задоволена роботою, мені надали кваліфікаційну допомогу, от, переоформили всі документи, я задоволена. І мало часу пішло. 15 хвилин це дуже добре. <laughs> Я думала, що буде трошки довше. Думала, що, можливо, тривога займе час, що не можна буде нічого зробити. А так все добре.
Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі. Систематичні обстріли Росією критичної інфраструктури України серед іншого провокують проблеми із мобільним зв'язком. Відтак люди ризикують не дозвонитися до швидкої вчасно. У профільному міністерстві стверджують, що оперативно диспетчерська служба працює без збоїв і дзвінки на 103 приймають у всіх регіонах України. У разі вимкнення електроенергії диспетчерські продовжують працювати завдяки генераторам. Як підготувалася Волинська екстренка до цих викликів, з'ясовували наші журналісти.
Центральна оперативна диспетчерська екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Volyn – то до десятка фахівців, від диспетчерів, які за зміну опрацьовують до 600 повідомлень, добра половина яких обертається виїздом бригади швидкої до пацієнта, медика, який відстежує роботу кожної із 72 бригад екстренки, а саме стільки їх заступають на зміну, і до лікаря-консультанта, який пильно вдивляється в монітор, а на ньому кардіограма пацієнта, якого везе швидка у медичний заклад.
Роблять На Волині, в Любешов, Камінь-Каширськ, будь-де, вона зразу тут є, і ми її бачимо.
Скажіть, а як часто от є така необхідність в ваших обов'язках і вашій консультації?
Ну, часто, звичайно, ну, щоб вибрати правильну тактику, правильне лікування, і від цього залежить успіх надання допомоги. Більше стало звертатись навіть військових в плані, вони себе почувають тривожно і питають по поради, як їм поступати в дальнішому. Звичайні поради, звичайна людська розмова їм допомагає.
Пан докторе, наостанок скажіть, а на кардіограмі можна побачити сподівання і віру в перемогу?
Без слів.
У колективі кожен налаштований якнайкраще виконати свою ділянку роботи, ділиться керівник Волинської екстренки. А завдання адміністрації – зробити усе можливе для цього, а в умовах вимкнення світла і тепла і поготів. Та головне – отримати вчасно повідомлення про те, що хтось на Волині потребує швидкої допомоги.
Наша екстренка підготовилась до таких випадків з самого початку війни. У нас є в своєму резерві дизель-генератор стаціонарний, який автоматично включається через 5 секунд після того, як центральна електроенергія перестає доходити до нашого підприємства. І тоді працює далі, то навіть можуть і диспетчера не помітити, що пройшло переключення світла. Значно гірше в районах. В районах, там, де особливо в відділеннях, є багато бригад, і відключення світла – це відключення насосів, перестає тепло бути і так далі, бригади починають мерзнути. Але ми і там питання вирішили, як за рахунок своїх коштів, так і за рахунок централізованих постачань. Ми маємо по всіх великих відділеннях пересувні дизель-генератори невеличкі, де на бензині, де на дизелю. І при відключенні світла вони зразу включаються в роботу. Також для того, щоб був надійний зв'язок із підрозділами по області, ми маємо 9 старлінків, які роздали по великих відділеннях і пунктах.
Ну а щоб люди у разі перебоїв із мобільним зв'язком все ж могли повідомити диспетчера про проблему, на Волині є окрема лінія стаціонарного зв'язку, а ще 8 окремих номерів різних мобільних операторів, стільки ж резервних, а також номери у Telegram, WhatsApp і Viber. Інформація про це міститься на офіційній інтернет-сторінці Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. До речі, автопарк Волинської екстренки напередодні Нового року поповнився 3 новими автомобілями. Відтак тут вирішили зробити таке собі алаверди для наших захисників. Зібрали гроші, і нині Володимир Шмаль опікується оберненням їх у 3 машини на передову. Каже, привезуть сюди, тут підрихтують і з Божою допомогою відправлять на фронт. Вікторія Олещенко, Дмитро Кудик для новин на часі.
2022 рік добігає до завершення. Для кожного він видався складним по-своєму і водночас навчив нас жити і пристосовуватись до нових реалій. Хтось із зброєю в руках відправився на фронт боронити нашу країну, хтось плів маскувальні сітки, а хто збирав гроші на броніки, інші возили гумвантажі солдатам на передову, а були й такі, які ділились домом та хлібом з тими, хто рятувався від війни, зокрема і в обласному центрі Волині. З якими думками лучани проводжають цей рік і на що сподіваються в наступному, запитували наші журналісти на вулицях міста.
Обласний центр Волині, пішохідна вулиця Лесі Українки. Лучани заклопотані та метушливі поспішають у своїх справах. Нещодавно сирена сповістила про відбій повітряної тривоги. В повітрі витає зовсім не святковий, а радше меланхолійний настрій. На дворі останні дні 2022 року. Рік завершується, повномасштабна війна, яка розпочалась у лютому цьогоріч, продовжується. Люди кажуть, всі думки про війну, про наших хлопців, які нині на фронті під ворожими обстрілами, про зруйновані міста і невимовна туга за тими, хто віддав своє життя, боронячи країну від окупантів.
Поганий рік. То, що мене брат двоюрідний загинув на війні 49 років. Це недавно було 40 днів тільки. Такий невезучий рік, невезучий. Війна почалась і не везе.
Ціни піднялися майже в 2-3 рази.
Складний рік.
Да. Нічого доброго, поки будемо надіятися, що в 23-му буде щось краще.
Ну, що зробити, так склалося наше життя, такі наші дні. Ну, вони проходять, вони пройдуть, бо вічно нічого немає, один вічний Бог. То я бажаю всім людям з хорошим настроєм йти в житті, навіть хай серед трудностей, один одного підбодрювати, веселити, співати хотілося б українських народних пісень. Їх так багато, вони такі гарні, вони наповнені хорошим змістом, вони оспівують наше життя. А зараз тим більше йдуть свята. Це наші теж хороші традиції, обичаї. Дай Боже нам дождатися свят.
Лучани кажуть, цей рік, яким би складним він не видався, змусив змінити погляди на багато речей і об'єднав людей у спільному бажанні нашої перемоги, на яку всі чекають в новому році.
В країні війна. Мені здається, що люди стали більш згуртованіші, Якось, мабуть, стали ставитися більш якось з розумінням одне до того іншого. Щоб скоріше війна закінчилась. Це, мабуть, всіх одне бажання, щоб був мир на землі в нас.
Ми маємо поважати свою культуру, самі себе, перш за все. І все, що ми маємо, маємо берегти і цінувати. Миру, перш за все, перемоги. Добра, добра, щастя, щоб спокою, щоб всі жили в мирі, в злагоді. Наші дітки росли і в мирі, в мирній країні.
Щоб тих орків в нас на Україні не було, ми хочемо жити спокійно, так як ми жили. Ми українці, ми крутились в свому, ми ні до кого не лізли, ми були завжди мирними людьми. Да, в нас було таке, що ми всі один від одного там старались до одного нікого не лізти. Але, як на мене, коли сталася якась біда, ми всі об'єднались дуже круто. І через це я сподіваюся, що зараз прийде новий рік, їх не буде, і ми будемо далі так жити, як ми жили.
Я думаю, в українці зараз одне бажання на всіх, і це як такий посил всесвіт має бути тільки перемоги, якнайшвидше, з якнайменшими втратами, щоб всі наші хлопці і дівчата вернулися живі, здорові, і щоб був мир в Україні.
Луцький міський голова Ігор Поліщук каже, уроки, які приніс нам цей рік, на жаль, дістались нам дуже дорогою ціною – життями наших співвітчизників. Що ж до Луцької громади, то міський голова вдячний людям за те, що вони достойно прожили цей складний рік і швидко зорганізувались та згуртувались навколо спільної мети – допомоги нашим Збройним силам та людям, які рятувались від війни в нашому місті. Мер міста сподівається, що в новому році всі так само згуртуються, аби з гордістю зустріти нашу перемогу.
Щиро сподіваюся і вірю в те, що наступний рік принесе нам таку довгоочікувану перемогу. Прошу Господа, щоб якомога менше втрат було в наступному році, щоб військові наші повернулися живими і здоровими, щоб Бог вберіг сім'ї, де є військовослужбовці від горя і сліз, і взагалі всі сім'ї в Україні. І щоб ми якомога швидше відсвяткували нашу перемогу усі разом на театральному майдані в наступному році.
Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск о 20-й. А продовжить ефір Аверсу моя колега Юлія Остапович. Гостя програми «На часі інтерв'ю» Катерина Шкльода, голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Говоритимуть про підсумки 2022 року, зокрема про допомогу військовим, внутрішньо переміщеним особам і дітям. Підписуйтесь на наш телеграм-канал ТРК Аверс, щоб знати більше і дізнаватись про все вчасно. Дбайте про власну безпеку і безпеку тих, хто поруч із вами, не нехтуючи сповіщеннями про повітряну тривогу.
31 грудня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується хмарна погода з проясненнями. На заході температура повітря вночі від 1 до 4 градусів, вдень від 7 до 9 градусів вище нуля. В східних областях нічна температура 2-3 градуси, денна від 5 до 8 градусів з позначкою плюс. На півночі температура повітря вночі від 0 до 1 градуса, вдень від 3 до 6 градусів тепла. В південних областях нічна температура від 3 до 5 градусів, денна 9-10 вище нуля. В центрі країни температура повітря вночі від 0 до 3 градусів, вдень від 5 до 8 градусів з позначкою плюс.